Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Українські військові продовжують звільнення сходу України від бойовиків. Сили антитерору увійшли у Іловайськ, ведуть бої за звільнення Луганська та Донецька. А Андрія Макаревича в Росії називають посібником фашистів за виступ у Святогорську. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, розпочнемо із ситуації на сході України. Як пише прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбук, продовжуються бойові дії десантників у взаємодії зі штурмовими загонами піхотинців щодо утримання Новосвітлівки та Хрящуватого. Завершується зачистка населеного пункту Ясинувата, блокування та ізоляція Іловайська, а також проводяться заходи з ізоляції кризових районів. По підрозділам сил АТО за ніч було здійснено 10 обстрілів, у тому числі з боку Російської Федерації, інформує прес-центр антитерористичної операції. Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», також пише про обстріли українських військових з території Росії. За його інформацією, з мінометів та градів обстріляли позиції сил АТО біля населених пунктів Кутейнікова та Петровське, в районі Савур-Могили, біля населеного пункту Фащівка. Сили АТО, механізовані і аеромобільні підрозділи у взаємодії з Національною гвардією проводять дії по зачистці населеного пункту Ясиновата. Одночасно з блокуванням Іловайська тривають бойові дії в цьому населеному пункті. Для блокування угруповань терористів в районі Донецька силами АТО в даному районі організовано 33 опорних пункти. Окрім того, як пише Дмитро Тимчук, підрозділи Міністерства внутрішніх справ ведуть роботи з пошуку та знешкодження угруповань бойовиків в районах Чорнухіно та Жданівки, а сили АТО продовжують вести оборонні бої в районі Новосвітлівки та Хрящуватого. Радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк написав на своїй сторінці в Фейсбук про те, що сили антитерористичної операції ведуть бої в центрі Луганська. В Луганську тривають вуличні бої між силами АТО та терористичними бандами Російської Федерації, інформує Зорян Шкіряк. Наразі там працюють маневрені групи спецпідрозділів Нацгвардії, МВС, спецназу Збройних сил України, піхоти. Проти наших військових на стороні сепаратистів воюють кадрові військові Збройних сил Російської Федерації, десантники, спецназівці ГРУ, учасники чеченських воєн, професійні снайпери, кадирівські найманці. Втім, жодних сумнівів, крок за кроком здолаємо ворога і звільнимо наші території від рашистського агресора, пише Зорян Шкіряк. Ну і основні події розгортаються біля міста Іловайськ. Семен Семенченко, командир батальйону «Донбас», написав на своїй сторінці у Фейсбуці: Мы в Иловайске. Вчера батальон «Донбасс», отдельная рота батальона «Днепр», второй взвод батальона «Азов» вели тяжелые бои на подступах к городу. Встретив ожесточенное сопротивление, неся потери, Днепр и Азов закрепились на подступах к городу. Свое дело сделали на отлично. Ударные части батальона «Донбасс», сметая блокпосты террористов, вошли в город с нескольких направлений и до 19:00 взяли под контроль восточную часть города. Судя по отчаянному драпу из города сторонников русского мира, делать охваты и рейды мы уже научились. На ночь закрепились прямо в городе. Было организовано питание и психологическая помощь жителям, находящимся в подвалах административных зданий, бомбоубежищах. Чтобы закрепить успех, было принято решение не быть ночью статичной мишенью и организовать ночную зачистку. І, як інформує Семен Семенченко, впродовж ночі вдалося звільнити десь дві третини міста. Город полностью окружен. Просим жителей не выходить из укрытий, постараемся закончить все побыстрее, написав Семен Семенченко на своїй сторінці в Фейсбук. Водночас з'явилось повідомлення від міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Він повідомив про те, що командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко отримав осколкове поранення під час звільнення Іловайська. Про це Арсен Аваков щойно написав на своїй сторінці у Фейсбуці. У передовій групі атаки, що очищає від терористів Іловайськ, нарвалися на мінометний вогонь. Витримали, атака не згорнута. Серед наших один боєць загинув, четверо поранених, у тому числі поранений Семен. За його словами, мається на увазі, за словами Авакова, у Семенченка множинні осколкові поранення, але його життя поза загрозою, написав Арсен Аваков. Ну і радник, ще один радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на своїй сторінці в Фейсбук написав про те, що серед бойовиків, яких затримали в Іловайську, були і найманці з Євросоюзу. Зокрема, там піймали одного зі снайперів, який має паспорт, здається, Сербії, якщо я не помиляюсь. І про втрати на цій війні. Юрій Бутусов, шеф-редактор інтернет-видання «Цензорнет», написав в своєму фейсбуці про Сергія Подгорного. Сотник 17-й сотни самообороны Майдана. Прошел весь Майдан с первого до последнего дня. Воин по духу, по крови, но по бесстрашию и по поступкам. Сергей из Новой Каховки Херсонской области. Работал во Львовском университете физкультуры. Доброволец батальона спецназ МВД Украины Киев-2. Сегодня во время, ну, мається на увазі вчора, сегодня во время операции по захвату банды диверсантов в селе Чернухино Сергей первым ворвался в дом. Могли врага закидать гранатами, но бандиты в доме прикрывались мирными людьми. И бойцы не стали рисковать жизнью мирных жителей, рискнули своей. Для этих парней честь дороже жизни. Российский агент захвачен в плен. Никто из мирных граждан не пострадал. Но Сергей, спасибо, герой. В двух словах про твою жизнь и про твою борьбу не рассказать. Мы не забудем тебя, мы будем стараться жить достойно твоей памяти, написав Юрій Бутусов на своїй сторінці у Фейсбуці. І в твіттер-аккаунті «Слава Україна» написали про те, що загинув Валерій Бондаренко, випускник АСВ, піхотинець, командир роти 24-ї бригади. Вічна пам'ять герою. Вічна пам'ять всім героям, які зараз гинуть на сході України. Герої не вмирають. Мирослава Барчук, моя колега, тележурналістка, написала на своїй сторінці в Фейсбук про те, що триває збір коштів для лікування Ігоря Лук'янця. У вівторок, 12 серпня, ми відправили Ігоря до Ізраїля у дуже тяжкому стані. Поранення в живіт і стегно розривною кулею, багато осколків у кишечнику, сепсис, перитоніт, висока температура. Клініка погодилась прийняти його за завдаток, оскільки часу на збір повної суми не було. Реанімаційний літак летів на максимально низькій висоті, щоб не було перепаду тиску. З борту літака реаніматологи повідомили у клініку, що стан критичний, щоб до реанімації терміново викликали усіх потрібних фахівців. Сотні людей цілу ніч тут в Україні і в Ізраїлі молились і страшенно переживали, щоб наш Ігор переніс цей політ. І він вижив. Ігоря прооперували, але йому потрібні кошти для подальшого лікування в ізраїльській клініці. Якщо ви можете допомогти Ігорю Лук'янцю, можете зайти на сторінки Мирослави Барчук. Там вказано реквізити, банківські реквізити, на які можна перерахувати кошти, щоб врятувати Ігоря Лук'янця. Ну і про війну і людей Анна Молчанова написала про те, якою страшна є війна і що ця війна поруч з нами. «Все познается в сравнении», пише вона. «От банальности этой фразы у меня частенько сводило скулы и хотелось зевать. Но это в другой, в прежней жизни. Когда ты знаешь, что наступит завтра и все будет привычно, будет хорошо. Несколько дней назад снаряд от града попал в дом по улице, где живут родители. Стыдно, но первая мысль – фух, пронесло. Хорошо, что все живы. Попадание по другой улице, исхоженной тобой да не могу. Там, где с первой любовью целовалась до упомрачения под погасшим фонарем. Сволочи, что же вы делаете? А потом сообщение, что погибли люди. И ты понимаешь, что те милые воспоминания ностальжи перечеркнуты одним выстрелом навсегда. День. Попадание в многоэтажку, куда из роддома был торжественно доставлен твой малыш, где он рос и делал первые шаги, где он научился заливисто смеяться и повторять вслед за волком и зайцем из «Ну, погоди» смешные словечки. И снова мысль исподтишка. Пронесло. И снова стыдно. Но окончательно переводишь дыхание, когда узнаешь, что все живы.
Правда, вместо окна одной из квартир зияет огромная дыра, и в других вылетели стекла, и воронка у подъезда, но все живы, выдыхаешь. Вечер, встречаешь соседского мальчика, ох, уже красавца парня, которого знаешь с пеленок. И он взахлеб рассказывает тебе, что поступил в столичный вуз, сам на бюджет, и только при вопросе о родителях сникает и растерянно говорит: они там, а на крыше нашей многоэтажки зенитки. Нет, не могу уехать. Там не могут уехать. Там же бабушки и дедушки, а дача возле аэропорта, туда тоже нельзя. Солнце, мы с тобой без слов понимаем, что значит зенитки на крыше и твоя квартира на верхнем этаже. Ведь в любой момент не прогоняем эти, нет, прогоняем эти мысли. Ось такі думки про війну написала на своїй сторінці Facebook Анна Молчанова. І Ігор Луценко, громадський активіст, на своїй сторінці Facebook написав про те, що антитерористичній операції потрібна негайна реформа. Він запрошує всіх до інтелектуального штурму, створення народної програми реформи АТО. Це військові реформи, котрі, на нашу думку, можна і треба публічно вимагати простим громадянам. Ну, і публікує 10 пунктів цієї програми. З цією програмою ви можете ознайомитися на сторінці громадського активіста Ігоря Луценка в соціальній мережі Facebook. Олена Дяченко в Фейсбуці розмірковує над тим, про те, з ким нині можна вести і з ким слід вести переговори про мир на сході України. А с кем Украине вести переговоры о мире? С переговоров с Российской Федерацией наш МИД только что вернулся ни с чем в восьмой раз. Самоорганизации населения Донбасса нет по факту. Донецкие олигархи самоустранились. Реконструкторы сбежали. Сменившие их придурки говорят, что не живут в матрице. Так с кем вести переговоры, а голуби мира? Питає Олена Дяченко. Ну, а Андрій Демартіно вважає, що поруч з ініціативами, з якими виступають дуже часто в соціальних мережах блогери про перейменування Московського проспекту і московських вулиць у Києві, треба подумати про перейменування столичного Московського мосту. Полностью поддерживаю данную идею и вношу предложение присвоить мосту имя Степана Андреевича Бандеры, в обиходе Бандеровский мост, а Московский проспект – проспект имени Андрея Макаревича. Мне кажется, такое предложение наиболее адекватно в сложившейся ситуации и будет достойным пасом нашим партнерам из России. Написав Андрій Демартіно на своїй сторінці у Фейсбук. Ну і про Андрія Макаревича. Нагадаю, що він побував на Донбасі, він виступав в Святогірську перед дітьми, які були евакуйовані з зони АТО. Після цього в Росії почалася просто паніка, і Андрія Макаревича почали називати посіпакою фашистів, причому робили це публічно як в засобах масової інформації, так і політики. Сергій Мітрохін, це лідер партії російської Яблуко написав: «Оголтелая травля Андрея Макаревича, выступившего в Святогорске перед детьми беженцев, разворачивается по лекалам тоталитарной пропаганды с абсурдными обвинениями, враньем, незаконным требованием лишения наград. Все это напоминает не только сталинские, но и гитлеровские порядки. Само высасывание из пальца фашизма в украинском руководстве производится в духе Геббельса. Чем чудовищнее ложь, тем скорее в нее поверят. Травля известного и популярного артиста тоже из арсенала фашистского государства, которое считало, что деятели культуры обязаны служить Рейху. Не случайно к хору подневольных СМИ и особо рьяных депутатов, использующих подвернувшийся повод, чтобы выслужиться перед начальством, присоединился ранее непримиримый оппозиционер Лимонов, из которого, как мы и предсказывали ранее, все-таки вылезло его национал-большевистское нутро, пише Сергій Мітрохін. Крістіна Потупчик, це член Громадської палати Російської Федерації, іншої думки. Вона пише, що Андрей Макаревич удивительным образом умеет рождать обсуждение себя на фоне полной творческой импотенции. Судите сами, человек где-то год-два назад умудрился поймать волну, когда списанные в тираж творческие деятели только-только начинали робкие шаги в направлении «а давайте сделаем острое политическое заявление, и нас позовут дать концерт», и теперь находится на самом ее гребне. Украинские власти зовут его давать концерты для солдат, россияне в разнобой бойкотируют его концерты, депутаты стремятся отобрать у него государственные награды. Честь и достоинство Макаревича защищает новая правозащитница всея Руси Элла Памфілова. Ну і як робить висновок Кристина Потупчик, мовляв, Макаревич нічого не вартий, тому що він починає грати в політику. Я не знаю, хто така Христина Потупчик, але я знаю, хто такий Андрій Макаревич. І я думаю, що це буде найкращою відповіддю, коли Андрій Макаревич приїде і виступить з туром, з концертним туром, який запланований на осінь в містах України. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше вже я вам розкажу о 16:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!